Покажемо нашим глядачам.
Давайте глядачам покажемо.
Да, вчора Національний банк презентував 20-гривневу купюру, присвячену боротьбі українського народу проти загарбників та увіковіченні сили духу українського народу. І от ви сказали просто там річниці, тобто, да, можна говорити, що рік Великої війни, але Велика війна за свободу українського народу, вона продовжується не рік і не 8 років, а мені здається, що вона йде сторіччями. І сьогодні є величезний шанс, щоб ми могли перемогти нашого ворога. І ми це зробимо обов'язково. І Національний банк України дійсно випустив лімітовану серію банкнот, 300 тисяч штук буде випущено. То вони є законним платіжним засобом, мають там відповідні елементи захисту, як і справжні гроші. Ну, і я вже...
Ви правда вважаєте, що цю купюру хтось буде йти в магазин і купляти хліб на них?
Дивіться, вона є законним платіжним засобом, і можна купити хліб за неї. Ну, але разом з тим ми розуміємо, що 300 тисяч штук. І вона вже зараз, я знаю, ще не продаючись, але вона вже користується величезною скажімо так, популярністю у нумізматів. Це перше. Друге, треба сказати, що Національний банк запустив оновлену версію інтернет-сайту свого, там, де можна купувати по інтернету вже нумізматичну продукцію. І я думаю, що тепер не буде ні в кого там великих проблем зайти через сайт і придбати таку купюру. Я знаю про те, що вже навіть, ну, там знайомий телефонує з Аргентини, там літня людина каже, а можете допомогти придбати, <laughs> розумієте? Тобто по всьому світу, весь світ сьогодні.
Зрозуміло.
Тому назва її – це «Пам'ятаємо, не пробачимо». Говорить, тобто, про дуже багато. Але ми однозначно, тобто, ми переможемо.
Знаєте, на цій банкноті важливий кожен елемент. От якщо подивитися, наприклад, там, де наші військові, вони ставлять прапор, наскільки розуміємо, це так відбувалося на острові Зміїний.
Так. Зміїний, так.
Так.
Тобто дуже багато, да, ця картинка уособлює, тобто на острові Зміїний українські військові встановлюють прапор.
Так.
І так буде в кожному місті, яке поки що тимчасово окуповане, але обов'язково буде звільнено.
Тут є прапори наших партнерів. Я от дивлюся, що одразу під українським прапором Велика Британія.
Там і Великобританія, там і Сполучені Штати Америки, там і прапор Європейського Союзу. Тобто можна сказати про те, що так, тобто прапори наших партнерів, які нас підтримують.
І Канада, і Польща у тому числі.
І завдяки нашим партнерам, ну, знову ж таки, давайте відверто говорити, ми можемо надійно сьогодні тримати і військову оборону, Але зворотньою медаллю, от, скажімо так, відверто, тобто військової оборони, це фінансова оборона. Тобто завдяки цій зовнішній міжнародній підтримці ми можемо тримати надійно фінансову оборону.
На іншому боці цієї купюри тут руки, які зв'язані мотузкою, і ми бачили фото зі звільненої Бучі, як люди от були вбиті, і російські окупанти, вони так катували.
Да. Так.
І оці катівні знаходять фактично у кожному звільненому місті. Вони так роблять. Тут так ми бачимо і зруйноване місто після обстрілів. Я не знаю, чи це до речі, що це Маріуполь, що, яке це місто? Будь-яке українське місто, яке опинилося під російською окупацією.
Дуже багато. Да.